У давні часи цього дня очікували як закінчення будь-яких холодів. На Ісидора відійдуть усі сивери, холода. Але якщо день видавався все-таки холодним, то варто було очікувати такого ж літа. На Сидора сиверку північний вітер і все літо таке. В день Ісидора прилітають ластівки, приносять тепло. У народі цей день називали Пахомієм теплим або Пахомієм бокогрієм. Прийшов Пахом, запахло теплом. Як правило, цей день завжди буває теплим і вказує на те, що літо, яке наступає, теж буде теплим. У цей день вшановується пам'ять преподобного Феодора Освященного, який прославився святістю життя і великим даром чудотворіння. У народі його називали Федір Житник, оскільки двадцять дев'ятого травня було останнім строком для посіву ярових. Якщо на Федора зацвіла горобина, значить погода буде теплою. У давні часи помітили, що погода влітку буде саме такою, якою вона є у цей день. У давні часи цей день був пов'язаний в основному з посівом льону. Наші пращури слідкували за тим, яке дерево у цей день лист розгорне. Якщо дуб перед ясеном лист пустить, значить літо буде сухим. В народі цей день називали Іванів день – Іван Хліборост. Його вважали вдалим для роботи в полі та городі. Наші пращури помітили, якщо перші два дні червня йде дощ, весь місяць сухим, а літо теплим буде. А якщо літо розпочинається з холодів, то наступні сорок днів будуть холодними. Спостерігали також за пташиним царством. Якщо ворони сідають дзьобами в одну сторону, до сильного вітру.
Мученик Фалалей відомий у народі під ім'ям Огірочник, оскільки з цього дня починали сіяти огірки. На Пилипа й на Фалалея діставали огірки пошвидше. На Фалалея сій огірки. Якщо в цей день багато шишок на ялині, на хороший урожай огірків. У цей час розпускається жасмин. Також ще може цвісти горобина. Пізнє цвітіння цього куща віщувало нашим пращурам пізню осінь. Наші пращури помітили, якщо в цей день погода буде непогожою, то й осінь буде такою. Також по цьому дню судили про початок зими. Якщо третього червня дощ з градом, то третього грудня сніг з крупою. У цей час же відцвітають сади, продовжують квітнути малина, шипшина, горобина. Можуть з'являтися й перші гриби – червоноголовки, підберезовики, білі. Цей день у давні часи вважався солов'їним днем. Наші пращури ходили слухати спів солов'я. Вважали, що хороший ранок зі співу птахів розпочинається. Якщо на Василиска соловейко співає всю ніч, то день погожий буде. А якщо у цей день добре пахне жимолостю – на дощ. четвертого червня наші пращури слідкували за комахами. Якщо масово з'являлись павуки й гедзі, до урожаю огірків. На хороший урожай вказували і сильні роси.